Продали будинок, а, як виявилося на закриття, не продали, не можемо продати. Зараз ринок покупців, не продавців. Отже, продавці, на жаль, на сьогоднішній день в такій ситуації, що продавці на них тиснуть, <laughs> наїжджають і намагаються збити ціну по мінімуму.
І
У вас може бути два варіанти. Ви продаєте будинок, тому що ви вже не можете більше отримувати будинок. Друга ситуація: ви продаєте будинок, тому що ви маєте можливість купити кращий будинок, тому що ціни впали, і навіть якщо ви продасте свій будинок по нижчій ціні, то ви купите кращий будинок. Отже, чи в першому, чи в другому випадку, на що треба вам звертати увагу, коли ви продаєте свій будинок? І ваш ріелтор вам говорить, це нам треба опустити ціну.
Будинок. Висока ціна.
І отже, ви в силу будь-яких обставин, тому що ви хочете продати, ви опускаєте ціну. Але ви не порахували своїм чи то mortgage broker ом, чи то з ріелтором, що коли ви продаєте будинок, наприклад, ви маєте mortgage. Ваш mortgage фіксований rate, закритий на 5 років, ви розриваєте контракт. І вас банк буде брати пенальті. Отже, залежно на якому році ви розриваєте контракт, залежить від цього сума ваших пенальті. Сума може бути від 10 до 30 і 40 пенальті. Це сума mortgage у, сума вашої іпотеки, і на якому етапі, якщо ви розриваєте, наприклад, у вас 5 років, а ви тільки відновили свій mortgage півроку тому, і вам ще треба 4 роки і 6 місяців, отже, пеналті будуть і у вас fixed rate, тому що коли variable rate, плаваючий процент, це набагато легше. Там є тільки 3 місяці interest only penalty. Ну, якщо у вас fixed rate, бо ви хотіли себе забезпечити і не ризикувати, і взяли в банку фіксований rate, тоді це називається differential penalty. І це значно більше, ніж 3 місяці interest only, як на variable. Отже, ви не порахували ваші пенальті. Пізніше, можливо, ви забулися, що ви десь рік тому apply, хотіли поставити, зробити ремонт, і ви на інтернеті десь знайшли якусь там компанію, котра вам запропонувала 50-60 тисяч, щоб зробити ремонт. Наприклад, є такі компанії Easy Finance, Finance It, вони є нормальні, добрі компанії, але вони дають вам таку позичку, і вони вам не сказали, що ця позичка буде registered на вашу хату. Отже, коли ви продаєте будинок, Гарантія тої позички є ваш будинок, і при продажі ви маєте виплатити їм цю позичку. Наприклад, деколи ви берете на фінансування furnace, чи ви берете water tank, чи берете AC, і воно зареєстровано на вашому будинку. Отже, ви не прорахували оці всі суми, що у вас десь там ви колись взяли позичку, плюс пеналті, плюс, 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 і у вас виходить, що ви при продажі, найгірший випадок, не маєте достатньо грошей з продажі, щоб закрити оці всі борги. Друга ситуація: ви маєте якісь там гроші, але ви купили вже свій будинок, і ви вже маєте approval на ваш будинок в банку з відповідною сумою down payment. І тепер після продажі вашого будинку, коли адвокат переглянув все, скільки вам грошей треба виплатити, виявляється, що ви не будете мати такої суми на нову хату на down payment, і ви не можете купити. Отже, чи в цьому випадку, в першому чи в другому, продажа зупиняється, і якщо ви купуєте, то купівля зупиняється також, тому що ви не можете нічого зробити, ви не можете продати, бо у вас немає достатньо грошей. Отже, яка моя порада? Перед тим, як ви думаєте продавати будинок і робите свої плани, телефонуйте до mortgage брокера, до мене в даному <laughs> випадку, щоб вам прорахували і вам дали консультацію, на який мінімум ви можете опускати продажну ціну, щоб у вас було достатньо грошей в першому випадку хоча б виплатити свої всі борги, в другому випадку, щоб ви могли вже купити будинок, де ви ввійшли в контракт, де вже ви не можете з нього вийти. Отже, це виходить така ланцюгова реакція, що ви купили в когось, той, в кого ви купили, теж купив, і все провалюється, і це може закінчитися судовою справою, тому що вас можуть судити. І ті, що вас купили, і тих, що ви купили. Отже, це дуже треба ретельно, детально порахувати всі ваші борги, перевірити, чи то, що вам казали колись, що дають вам позичку на ремонт, чи позичку на furnace, чи позичку на AC, чи вона є зареєстрована на хаті. Зазвичай це повинен з вами про це порозмовляти ріелтор, але я такі консультації, такі розмови надаю своїм клієнтам, і ми обговорюємо всі деталі, що в нас, якщо ми продаємо, то який мінімум продажний може бути, беручи під увагу всі штрафні, real estate комісійні з клієнтів, котрі прийшли до мене вже на момент продажі і на момент купівлі, і зі мною вони про це не розмовляли, виявилися в такій ситуації.
Моєї однієї
Я поки що Не знаю, як їм допомогти, тому що грошей нам бракує. Вони не купують будинок, тільки продають. І ми вирішуємо цю проблему. Я вам в іншому відео розкажу, як ми це вирішили, якщо ми це вирішимо. Окей? Так що ці всі моменти зараз дуже важливі. Все треба брати під увагу і все треба рахувати, бо ви продали, і на день оформлення, день, як ми кажемо, closing day, виявилося, що ви абсолютно нічого не продали, і ще до того вас можуть судити.